По 14 годин без світла жителі Сумщини змушені жити і працювати без електрики більше, ніж по півдоби. Ситуація по електрозабезпеченню складна, але не найгірша в Україні, пояснюють в ОВА.
Ми отримуємо близько 50% від тієї потреби, яка є у споживачів Сумщини в електричній енергії. Цю кількість електричної енергії доводить Національна енергетична компанія «Укренерго», яка балансує всю енергосистему України.
Обласна військова адміністрація регулярно робить звернення щодо підвищення лімітів. Відповідні листи направили із міської ради.
Звернули увагу на те, що деякі області отримують більш лімітів, ніж ми. На 50, на 60 мегаватт було більше, ніж ми отримали деякі області. І це області не прифронтові. Я особисто звернувся з листом до керівника Укренерго, НАК НЕК «Укренерго», до міністра енергетики про те, і також звернувся до голови обласної адміністрації, військової адміністрації, звернувся до народних депутатів про те, що треба швидко реагувати по даній ситуації.
І ці звернення вже дали перші результати, говорить міський голова.
Якщо у нас було 219, то я розумію, що 240 вже буде мегаватт на всю область. Це ситуація трошки краще, тому що ми можемо уникати тоді аварійних відключень.
Але мешканців просять бути максимально ощадливими.
Ми звертаємося до всіх підприємців і підприємств закуповувати дизель-генератори і в пікові часи все ж таки економити, заощаджувати, переходити на нічний режим роботи.
Жителів Сумщини закликають довіряти лише офіційним джерелам інформації.
Поширюють таку проросійську інформацію, проросійські фейки про те, що нібито там Сумщина отримує там найменшу кількість електроенергії чи найменший час у нас у споживачів є електрична енергія.
Ліміти залежать від загальноукраїнської генерації електроенергії, її споживання та пропускної здатності мережі.
Буквально 15 хвилин тому говорив з Володимиром Кудрицьким, з керівником «Укренерго» з приводу того, щоб все ж таки для Сумської області збільшили ліміти на електроенергію, бо у нас є багато споживачів, які виконують важливі державні замовлення, у нас є підприємства енергетичного сектору, це нафтогазовий сектор, який не можна відключати.
За найоптимістичніший Нинішнім прогнозом Сумщина зможе повернутися до графіку, коли 4 години електрика є, а 2 немає.
Я сподіваюся, що ми все ж таки доб'ємось того, що для Сумщини буде наданий більший ліміт електричної енергії, мережі зможуть пропустити цю більшу кількість електричної енергії, і ми зможемо перейти до графіку той, який ми зараз бачимо, це коли 4 години є електроенергія і 2 години вимикається, тобто мінус 2 плюс 4.
Новини СТС. Такі газові пальники зазвичай використовують туристи, проте останнім часом у зв'язку із перебоями з електрикою користуються такими приладами і в побуті. Але робити це слід обережно і дотримуючись інструкції, наголошують рятувальники. Запалювати пальник можна лише у приміщенні із вентиляцією і у жодному випадку не можна перегрівати балон.
Якщо ви принесли балон з магазину, купили його в магазині, принесли додому, він буде холодний. Перш ніж використовувати, треба поставити його в приміщенні для того, щоб він набрав температуру приміщення, а вже потім під'єднувати. Під'єднуючи балон, спочатку під'єднуєте, фіксуєте конектор, потім відкриваєте клапан, а потім запалюєте балон, не навпаки.
Якщо газовий балон під'єднується напряму до пальника, то замінювати його слід теж правильно.
Потім відкручуєте балон. Ви відключаєте один, чекаєте, поки плитка охолоне, а потім підключаєте інший. Для того, щоб температура від пальника, від гарячого, не передавалась на балон.
За допомогою пальника і балона можна нагріти воду або ж приготувати їжу, але робити це фахівці радять у невеликому компактному посуді.
Оскільки балон близько підходить до плити, якщо зверху ще поставити кастрюлю, яка буде отак захватувати балон, то балон від кастрюлі теж буде нагріватись, і це може призвести до вибуху. Якщо ви використовуєте вже такі речі, використовуйте, будь ласка, маленьку або туристичну посуду, яка спеціально виготовлена і предназначена для використання в таких умовах. Вона невеликого розміру, да, там багато не приготуєш, але це все ж таки буде безпечно.
Такі невеличкі прилади можуть призвести до серйозних і небезпечних наслідків, зазначають рятувальники ДСНС.
Знаходиться в трубці та в самому пальнику, він вигорає, а потім...
Кілька днів тому туристичний газовий балон вибухнув у багатоповерхівці на Одещині. Обійшлося без жертв, але від вибуху у квартирі зруйнована фасадна стіна і пошкоджені вікна. Тому важливо дотримуватися інструкцій, які є як на пальнику, так і на балонах.
Ну, якщо ж ними все ж таки користуєтесь в своїх помешканнях, ще раз наголошуємо на тому, аби була постійна вентиляція і не залишайте їх без нагляду. Випадків фатальних, коли вони призводять до вибухів, дуже багато в Україні, фіксується по різних областях практично щоденно.
Тож важливо дотримуватися вимог і обирати лише сертифікований товар.
Якщо люди їх все-таки використовують в своїх помешканнях, перше, перевірте, де ви їх купуєте, ніяких, будь ласка, ні підземних переходах, ні на ринках незрозумілих, тільки в сертифікованих місцях. Як газові балони, так і газові пальники.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини СТС.
Творча промоція із Сум до Целля – це 13 малюнків юних сумських художників, що навчаються малюванню в Сумському палаці дітей та юнацтва. Ангеліна в цій студії з першого класу, вже 11 років з пензликом у руках і нині вже студентка.
Я зараз навчаюся в Сумському будівельному коледжі на факультеті архітектури та внутрішнього інтер'єру і планую далі своє життя пов'язати з цим. Ну і, звичайно, я в вільний час полюбляю виконувати такі роботи.
Дівчина розповідає, до німецького Целля міста побратима Сум поїхали дві її різдвяні роботи, але над творчим подарунком працювали всі її колеги-студійці.
Всі вихованці студії взяли участь у цій акції, зобразивши своє бачення різдвяних свят і надіслали в це місто. В своїх малюнках можна відобразити всі свої емоції, почуття, а також зробити подарунок своїм близьким. Хотіла зобразити все яскраво, щоб передати емоції різдвяних свят і щоб люди, які отримали ці листівки, отримали гарні емоції.
Сьогодні замість занять з фарбами та мольбертами у юних митців зустріч з представниками міської влади. Посадовці дякують дітям за чудову творчу промоцію міста Суми у Німеччині.
Ваші малюнки, які були надіслані і що їх оцінили, це дуже-дуже приємно, що, по-перше, їх оцінили. А це говорить про те, що Україна зараз лунає на всіх, як кажуть, верствах, де тільки це може бути. І тому, от, що малюнки намалювали, по-перше, що ви доєдналися, це зробили, це теж говорить про те, що ви дійсні патріоти.
Ще одна несподівана новина, що в далекому Целлі підготували й свої подарунки на знак вдячності за творчість дітей із Сум.
Їхня була пропозиція самого міста Целі, щоб ви намалювали свої роботи, створили ці роботи свої, і потім вони провели конкурс. Сьогодні ми будемо вітати вас всіх. Є подарунки, які особисто прийшли з гуманітарним грузом з міста Целі, і також діти, які, ну, можливо, ваші колеги, які теж займаються творчістю, зробили особисті подарунки.
Церемонія вручення хвилююча, адже кожен подарунок особистий, підписаний для кожного з маленьких митців. Незважаючи на відсутність світла та життя українських дітей в умовах війни, кожна з робіт випромінює різдвяне тепло і любов. Інакше й не може бути, говорить керівник Сумського палацу дітей та юнацтва. Сьогодні кожен з педагогів дитячого закладу прагне, аби сумські діти знайшли у стінах палацу турботу і любов, а також можливість розвивати свої творчі здібності.
Зараз у нас займається більше 3000 дітей. Палац Він, ну, якби зараз як такий центр, у нас все відбувається, дуже багато заходів, бо в нас є умови, є приміщення велике схову. Завдяки роботі наших всіх працівників були створені такі умови, що нам дозволили працювати офлайн. Тому у нас працюють гуртки, діти займаються, діти танцюють, діти малюють. Реально, і я бачу, що багато батьків і досі приводять, і кожного дня телефонують із запитаннями, чи можна своїх дітей привести, щоб займатися мистецтвом.
Ще одна приємна новина. Муніципалітет міста Целле передав для Палацу дітей та юнацтва в Сумах 500 євро для розвитку закладу. Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини СТС.